Україні чесну владу! Україні чесну владу! Україні чесну владу!
Саме із такими закликами полтавські студенти пікетували обласну раду під час позачергової дев'ятнадцятої сесії депутатів, на яку винесли лише одне питання – про суспільно-політичну ситуацію. Народні обранці зібралися у зв'язку із подіями, що неприємно вразили Україну – побиття мітингувальників на Майдані Незалежності в Києві. Вони засуджують беркутівців, що жорстоко повелися із громадянами, вважають це ганебним явищем, яке не повинно повторитися.
Люди, які були в ніч на тридцяте листопада на Майдані Незалежності, мали на те законне право і знаходилися там законно, використовуючи своє конституційне право мирно збиратися, висловлювати свою позицію громадянську і таке інше.
Присутнім запропонували ухвалити проект заяви депутатів облради, але не всі погодилися із нею. Представники опозиції вважають, що його треба доповнити пропозицією про відставку уряду і президента. Юрій Шляховий зауважує, що у проекті не зроблені висновки та не дана оцінка ситуації на Майдані. Тому його фракція пропонує свій варіант із розставленими акцентами, що люди мають право на мирні зібрання в рамках чинного законодавства. Дії «Беркуту» потрібно засудити.
Криваві та ганебні дії державної влади перейшли всі межі людської моралі та людяності. Депутати Полтавської обласної ради від імені територіальної громади області висловлюють обурення подіями, що відбулися з двадцять дев'ятого по тридцяте листопада на Європейській площі у місті Києві.
Натомість Олександр Удовіченко, голова облдержадміністрації, не підтримує ідею опозиції щодо розпуску уряду. Він вважає, що задля кращого майбутнього українців кожен повинен виконувати свої обов'язки.
Я думаю, що уряд повинен продовжувати функціонувати, виконувати свої обов'язки і таким чином знаходити порозуміння на політичній царині між політичними сьогодні гравцями, а механізм державний повинен, повинен забезпечувати життєдіяльність і країни, і людей.
Обурені і афганці Полтавщини. Вони взагалі не підтримують жодної з сторін, але вважають, що зараз українці мітингують не стільки за євроінтеграцію, як проти свавілля правоохоронців та влади. Натомість зростає соціальна напруга. А ось очільники області звертаються до полтавців із закликом щодо необхідності зберігання національної єдності та порозуміння у реалізації та захисті прав.
Життя наших громадян, життя молодих людей повинно охоронятися і законом, і ті, хто допустив до такої ситуації, повинні бути покарані.
Усі обставини подій, що відбулися у столиці, мають бути ретельно досліджені, винуватці покарані, констатували на сесії. Наприкінці було прийнято заяву із загальними фразами про європейські цінності, національну свідомість та консолідацію суспільства, неприпустимість розпалювання протистояння та зупинки роботи підприємств та установ.